В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми в Святому Євангелії чули випадок про те, коли учні Христові сподівалися на одне, а отримали щось зовсім інше. Вони, ходячи з Ісусом, не зовсім розуміли, в чому полягає його місія, і вони думали, що так же само, в принципі, як юдеї такі класичні думають по сьогоднішній день, що він прийде як земний правитель, що він визволить їхній народ і посадить їх панувати над всіма іншими. Вони вже подумки ділили собі місця, як там уже там у нас буває сьогодні, вибори ще не закінчилися, депутати вже там посади ділять, там майбутні депутати, що хто куди сяде, уже там до кандидатів там найбільш ймовірних підходять і кажуть: слухай, ну ти ж ймовірно скоро виграєш, можеш мене там міністром фінансів, а того там генпрокурором, а когось там іще іншим, там на митницю багато хто хоче буває. І учні, апостоли, вони також, в принципі, вже намагалися між собою сперечатися, а хто ж з них більше зробив під час цих мандрів з Господом, під час тих чуд, які він чинив, хто найбільше йому допоміг, хто найбільше потрудився на проповіді, хто найбільше відзначився. Вони вже там сперечалися між собою, і в іншому місці Євангелія, де розказується про цей же епізод, написано про те, що інші апостоли почали, коли почули це, почали на них нарікати. Знову ж таки, ми говорили останнього разу, що Священне Писання не вдається в подробиці, в нюанси, але якщо ми подумаємо, ми можемо собі уявити, яке це було нарікання, що це могло бути просто справжнє ремствування, таке, що да як ви можете думати про таке, як ви можете вже там це, ви що тут найкраще, ви що тут найрозумніші. Так часто буває між собою. Але Господь каже їм зовсім інше. Каже: добре, якщо ви хочете восісти від мене по праву і ліву руку, ви повинні для цього щось зробити. Ви повинні охреститись тим хрещенням, яким хрещуся я, і ви повинні випити ту чашу, яку я п'ю. Тобто ви повинні пройти через те, що проходжу я. Буває таке, що молода людина, яка там має там молодий чоловік, якісь романтичні уявлення, він дуже хоче стати генералом, дуже хоче стати воєначальником. І це, в принципі, природне прагнення для кожного чоловіка. Але якщо він справжній воєначальник, а не такий, яких, знову ж таки, зараз генералів там призначають за те, що занесуть чемодан грошей, то він повинен пройти через битви. Він повинен почати від найпростішого солдата, він повинен пройти весь цей шлях вгору, він повинен десь воювати, він повинен захищати свою вітчизну, захищати свій народ, він повинен, можливо, навіть бути поранений, він повинен пройти через ці жахи війни.
І тільки після цього він стане достойним воєначальником. І так же само тільки тоді можна сісти по праву і ліву руку від Ісуса, коли ми пройдемо Його шлях, пройдемо той шлях, який Він нам призначив і який Він нам благословив. І в першу чергу це є боротьба зі світом. І ця боротьба може проявлятися по-різному. Хтось ставав великим проповідником, який виходив на площі, зараз виходять в інтернет, і говорив такі речі, які різали вуха тим, хто живе в сучасному світі, різали вуха цим всяким людям, які не хотіли знати Бога, і від цього на себе притягували дуже велике зло, агресію людей світу цього. Були такі, які молилися так, що демони тікали з будь-якого місця, куди ці люди приходили. Були ті, які брали на себе там подвиг монашества, і таким чином вони і самі очищалися, і інших могли навчити, як це потрібно. І от в п'яту неділю Великого посту, уже п'ята неділя, вже дуже швидко пролетів час, скоро Воскресіння Христове, якщо ми до нього доживемо. В п'яту неділю Великого посту ми споминаємо Марію Єгипетську. Це подвижниця, яка заслужила особливу пам'ять серед наших святих. І це подвижниця, яка почала з самих низів, вона почала з дуже грішного життя. Вона була блудницею, вона не соромилася цього, вона цим пишалася, вона там з великою радістю такою ставилася до свого діяння. Але одного разу вона пережила зустріч з Богом живим. Вона пережила зустріч з виявом Його сили. Тому що коли її зацікавило, а що ж там відбувається в храмі Божому, вона з групкою монахів захотіла в храм зайти, і вона не змогла зайти. Її щось зупинило. І це привело її в такий жах і трепет, що вона покаялася, посповідалася, вона відмовилася від свого діяння, вирішила змінити своє життя. І тоді вона на другий раз вона вже змогла зайти в храм. І там вона чула службу, чула якісь моменти там зі священного писання, якісь його елементи. І це вразило її настільки до глибини душі, що вона вирушила в пустинь. І багато-багато років вона там жила, молилася, спасалася. І тільки під кінець її життя один старець, який був приведений теж туди по волі Божій в цю пустинь, Він її зустрів, почув її історію, і ця історія на старця теж справила дуже таке велике враження. Він зрозумів, що хоча він стільки років монашествував, стільки років брав на себе подвиги, жив заради Бога, але все одно її подвиг набагато більше, її покаяння було глибше. І вона говорила з ним словами зі священного писання, яке вона вповні ніколи не чула. Він причастив її в кінці її життя, і так вона упокоїлась. Людина говорила словами священного писання, ніколи не чуючи його. Хіба це не є свідчення істинності цього священного писання? Його правда написана у всьому світі навколишньому, написана на небі, віддрукована в кожній клітині нашого тіла. І якби навіть так сталося, що всі на світі Євангелія якимось чином були знищені, то людина з чистим серцем могла би знову його написати під натхненням Духа Святого. І написати точно ті самі слова, точно ті самі істини, які там викладені, людина би написала. Бо тому що це переживання живої зустрічі з Христом. Як би там не було, Бог живе в кожному з нас, і Він промовляє до нас Святим Духом Своїм, але ми повинні почути Його, ми повинні сприйняти Його. І тоді ми зможемо, навіть не особливо там знаючи богослов'я, мало знаючи священне писання, ми зможемо в своєму серці відтворити те, що Він подав для людей. І так відбувається богоспілкування, так відбувається богопосвячене життя. Не завжди для цього конче йти в пустинь, для цього іноді просто достатньо знайти собі певне таке усамітнене місце, де нас як можна менше буде турбувати різна інформаційна атака і пристрасті, які приносять інші люди. Треба заглибитись в молитву і треба сказати: Господи, я стою, моє серце відкрите, скажи мені те, що ти хочеш. І тоді слухати. Віра починається зі слухання. Коли ми навчимося слухати, тоді ми навчимося істини. Наша велика біда в тому, що ми не вміємо слухати, не вміємо чути одні одних. Тому що, коли між нами є любов, то можна навіть нічого не говорити. Можна просто мовчати і розуміти іншу людину. І хто переживав велике кохання, той знає, як це буває. Той знає, як ці емоції, як ці почуття допомагають налаштуватися одні на одних.
Потім уже треба якісь слова, потім, якщо віддаляються одні від одних, то намагаються якось одні одним пояснити мотиви свого життя, там якісь свою поведінку, якісь вчинки свої, намагаються пояснити, намагаються довести свою правду. А чому ми кричимо одні на одних? Тому що наші серця одні від одних далеко. Тому що ми не любимо, тому що немає оцієї єдності, яка нас стягує. Можна жити, здається, що церковним життям, можна навіть жити, здається, що богопосвяченим життям, монашеським життям, можна робити вигляд, що достойний монах, достойний священник, архієрей, митрополит, але при цьому бути таким, як Юда, який постійно ходив з Христом, але який не пізнав його вповні, який не прийняв його в своє серце, який причастився з рук Спасителя, але це йому не допомогло, це його не перемінило. Так же само можна все життя проносити священний сан, можна бути охрещеним від самого дитинства, можна стати монахом, схимником, ієрархом великим церковним можна стати, але це не допоможе тобі, якщо ти не живеш з Христом, а просто з ним зависаєш деякий час. Тому що робити більше нічого тобі в цьому світі. Якби дали якесь заняття в світі, то пішов би в світі заняттям займатися. А так раз нічого більше робити, то піду-ка я в церкву, позависаю там, проведу там час якийсь. А коли людина правдиво з Христом живе, вона може одну молитву сказати, і цього їй буде достатньо, і ця молитва буде працювати в її серці, і Божа благодать буде нас наповняти. І нехай приклад Марії Єгипетської навчить нас, тільки, знову ж таки, до її прикладу треба ставитись обережно, тому що ті, хто молоді, вдаряються в віру, хочуть наслідувати великі подвиги монахів, зразу біжать або на стовпи лізти, або кудись в пустинь тікати. Наслідувати її приклад треба з розсудженням. Не обов'язково слово в слово його повторювати, але розуміти, як одна зустріч з Богом може повністю змінити наше життя. І як треба кожну можливість використовувати для того, щоб помолитися, для того, щоб зустрітися з нашим Творцем. Тому що це не обов'язок наш, а це наш привілей. Амінь. Слава Ісусу Христу!